Стан галузі охорони здоров'я за дві тисячі одинадцятий рік необхідно відмітити, що ситуація в галузі стабільна, керована, проведена вчасна виплата заробітної плати, оплата енергоносіїв та основних статей бюджету закладів охорони здоров'я. Збережено стандарти якості надання медичної допомоги, відсутня материнська смертність, дитяча смертність, показники і перинатальної смертності дуже низькі. В місті Тернополі функціонує сім закладів охорони здоров'я, в яких працює чотири тисячі сто чоловік. Ліжковий фонд складає тисячу двісті сорок ліжок і сто дев'яносто ліжок денного перебування. На утримання закладів охорони здоров'я в дві тисячі одинадцятому році заплановано було сто дев'ять мільйонів, профінанс-, сто дев'ять і п'ять, профінансовано сто дев'ять і чотири мільйона гривень. На виплату заробітної плати з нарахуваннями направлено вісімдесят дев'ять і три десятих мільйона гривень. На придбання медикаментів три і п'ять мільйона гривень. На придбання продуктів харчування один і дев'ять мільйона гривень. В лікувально-профілактичних закладах протягом року проведена значна робота по економії бюджетних коштів, в першу чергу на оплату праці. Проведені заходи дозволили забезпечити виплату заробітної плати працівникам закладів охорони здоров'я в повному об'ємі.
Ольга Маркіянівна.